Нам не треба оцих отам. <laughs> І такі моменти, навпаки, потрібно додати газу. Ще краще, ще комфортніше, ніж було до того. Ну, щось ми не змогли. Немає цього вогню, немає цього натхнення. Навіщо це взагалі все робиться? Намаскар, друзі, у нас всіх бувають різні періоди в житті. Буває, коли нічого не хочеться робити і медитувати не хочеться, немає цього натхнення. Ти сідаєш, ти розумієш, тобі треба зробити медитацію, треба просидіти, і ти просто сидиш. Тому що немає цього вогню, немає цього натхнення. Навіщо це взагалі все робиться? Для чого це все? Я думаю, всіх є такі моменти. І навіть монахи проходять через такі моменти, коли ти розумієш, що тобі не хочеться, і треба шукати якось собі сили, заряд в собі. Так? І такі моменти, навпаки, потрібно додати газу. <laughs> Що я маю на увазі? Є в пілотів, коли вони проходять цей звуковий бар'єр, є таке поняття флатер. Так? Це коли ти наближаєшся до того надзвукового бар'єру, і тебе починає трусити, твій літак так розхитує, він, якби ти здається, <laughs> зараз розвалиться той <laughs> літачок мій. От. І є два виходи, як вийти з цієї турбулентності. Перший – це нажати на тормоз, і тоді ти сповільнюєшся, все. Ну, нормально собі, далі летимо, а нам не треба оцих отам, <laughs> цих швидкостей, нам і так нормально. Отам. <laughs> А є другий спосіб. Коли ми нажимаємо на газ і ми долаємо цей от надзвуковий бар'єр, оце от, оп, і все, і ми вийшли на надзвукову швидкість, і там летіти навіть ще краще, ще комфортніше, ніж було до того. Але в одному випадку ми якби нажали на тормоз, я такий розумію, ну, щось ми не змогли. А в другому випадку ми нажали на газ, і ми чемпіони, ми переможці. Ми змогли, і ми кайфуємо <laughs> від цього от стану спокою. Так само в медитації. Дуже коли от важко, треба все рівно сидіти. Ну окей, не виходить медитувати, але я посижу хоч з закритими очима, хоч повторю декілька разів мантру, хоч постараюся. І оці старання, от декілька днів, от в мене був такий період, я просто сижу і думаю, декілька днів я от не можу медитувати, просто мені не дається медитувати, якби нормально. Але я сижу, я стараюся, я пробую, і потім приходить натхнення. Тому що натхнення – це якесь певне благословіння. Нам потрібно робити те, що ми можемо, а от результат віддати на волю вищого. Це один з таких секретів успіху в духовності, коли ми розуміємо, що мало що від нас залежить, ми можемо просто старатися. А результат, оце натхнення, нам дасться за наші старання.
Такі моменти бувають не завжди, вони бувають деколи, рідко. В більшості натхнення є, заряд є. Так, коли ти розумієш, якщо в тебе є привичка, коли в тебе є спільнота, з якою ти разом рухаєшся, то набагато легше. Але деколи появляються такі от періоди, в яких ти повинен перевірити себе і нажати на газ. А щоб легше було нажимати на газ, ти оточи себе людьми, які будуть тебе надихати. Тому що якщо ти один в полі воїн, тобі легко зійти з дороги. А коли в тебе є компанія, ви разом рухаєтесь, ти от заходиш на канал, дивишся, і ти надихаєшся. Ти знаходиш спільноту в своєму місці, ви робите колективну медитацію, ви разом рухаєтесь. В тебе є підтримка. Потрібно шукати цю підтримку, щоб перемагати. І навіть якщо ти впав, важливо піднятися. Тобто, як казав Вінстон Черчилль, неважливо, скільки разів ти впав на коліна, важливо, що ти на один раз більше піднявся. Що якось отак от він говорить. Так? Тобто не соромно впасти, не соромно розбити коліна, соромно після цього не встати. Якось отакі от слова, і вони дійсно мені засіли в голову, що не соромно програти, не соромно впасти, а соромно потім не встати. Тому, друзі, збираємося докупи, робимо медитацію хорошу і натхнення прийде. Це як от ми вчора голодали всі тут з братами в центрі. І сьогодні ми вийшли з голодання, і ти от їсиш оці от фрукти, цей апельсин, ти їсиш банан. Ну, все таке солодке дуже. Це як така винагорода за оці от зусилля. Тому, друзі, медитуємо, нажимаємо на газ і отримуємо задоволення від практики, отримуємо це благословіння. Бажаємо гарного дня. Намаскар.